Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього повстав. І світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми. Тим, які вірять в його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти всі ми одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилась через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який в лоні Отця, Він явив. Слово Господнє. Христос народився. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, усі присутні в цьому храмі, в храмі Божого милосердя, в санктуаріумі Божого милосердя, святкуючи це велике свято, вітаю також усіх, котрі єднаються через телебачення, Кредо, разом з нами, вся Україна і не тільки, також і за кордону. Зараз пряма онлайн-трансляція. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Дійсно, сьогодні величний день, великий день.
День народження нашого Спасителя. І так як кожен з нас, котрий має дату народження, завжди до цього дня приготовляється, завжди хоче та, цей день гарно провести, відсвяткувати його, особливо серед своїх близьких, серед своєї сім'ї, серед своїх друзів, ті, котрі з ними розділяють і радість, і горе. Так само і ми сьогодні, да, з нетерпінням, котрі цей час Адвенту ми з вами переживали, очікували, приготовлювалися через слухання Слова Божого, через реколекції, через тайну святої сповіді примирення, де очистили своє серце. І ми а, святкуємо сьогодні це величне свято, День народження нашого Спасителя. А святкуємо його ми в цьому році і наш народ, бо тому що сьогодні святкує весь світ, вся католицька церква, і не тільки, також і протестантська церква, і чимало також різних да, східних церков, також і православних в Європі, да, греко-католики да, в Європі, котрі теж святкують сьогодні це свято. І для нас це, це Різдво є зовсім інакше, не таке, як минулі роки. Тому що ми його святкуємо в дуже такі, знаєте, сумні, сумні часи для нашого народу, для наших людей, для наших родин, для нашої церкви. Ця страшна війна, котра триває, котра, на жаль, забирає кожного дня та, людські жертви, невинні жертви, безвинні жертви. І коли да, оця урочистість і ця радість, котру ми сьогодні черпаємо, можна сказати, не стільки зовнішня, хоча да, кожен з нас ми бачимо і так, да, є ця стриманість в цьому святкуванні, бо хтось би сказав би, з чого святкувати, з чого радіти, да, війна на дворі. Але подивімося, брати і сестри, що коли народився Христос, Він народився в ті самі часи. Він народився у війну. Тому що я, його народ, котрий був під окупацією римлян, а того часу римляни, котрі оголосили себе, можна сказати, там, стали узурпаторами, володарями цього світу, називали навіть себе богами, ці кесарі, да, імператори, що да, я Бог, поклоняється мені як Бог. І він теж народився, да, в неспокійний, важкий час. Але всупереч цьому він приходить.
Він приходить в цей світ, повний темряви, людського страждання і людських сліз, щоби своєю присутністю, да, підтримати людину, одухотворити її і підняти її, дати їй надію. І тому можна сказати, що сьогоднішнє свято, свято Різдва Христового, це свято віри, надії і любові. Бо коли людина через отакий момент, коли да, страждання, коли війна, коли навколо багато смертей, людського горя, як ніколи треба цієї віри, надії і любові. Бо тому що це страждання, воно відбирає. Воно відбирає віру. Людина перестає вірити, да, і вірити в Бога. Бо часто, да, знаєте, насамперед людина звинувачує Бога. Да. Часто ми, ми чули сьогодні, особливо, да, ці, ці такі коментарі, що а де, а де Бог? Де ж Бог? Да? Тож Євангелія пише від святого Йоанна, що Бог – це любов. То яка ж він любов, як же ж він дозволяє терпіти невинним, беззахисним дітям, да, чоловікам, жінкам? І да, як, де ж Бог? Часто людина, да, має цю претензію, бо тому що втрачає віру в Бога, не вистачає цього, дорікаємо. І з однієї сторони справедливо це, брати і сестри. А з іншої сторони, знаєте, треба не раз задати питання, що не Бог створив такий світ. Не Він такий створив. Бог створив зовсім інший світ. І це записано, увіковічнено в Святе Писання, в Біблію, котрій вже не одне тисячу років. Коли Бог створював світ шість днів, на закінчення кожного дня є там такі слова. І було добре. Так? А пізніше, коли створив людину, він сказав, і було дуже добре. І Бог сказав, будьте щасливі, так? Вінцем, да, Божого творіння цього прекрасного світу, без зла, без, без гріха, без війни, без сліз, страждання. Людина жила вічно. Він сказав, це все даю для тебе. Бог поселив людину не в пекло, а в рай, бо пекла не було. Розумієте? І тому, коли сьогодні ми чуємо, що де був Бог, або де є Бог, то да, навіть можна сказати по-іншому, а де була людина? Коли жила собі, як хотіла, жила в собі вдосталь, в насолоду, і тоді Бог не був потрібен, бо все було нормально, да, нічого не тебе турбувало, всі пили, раділи, веселились, по ресторанах ходили, весілля справляли. Да, все було прекрасно, чудово. Тоді Бога не треба було. І не було питання, а де Бог?
А коли людина, власне, да, легковажить своїм життям, забула про Бога, то тепер, коли приходить страждання, то, звичайно, шукає винного. А де ж він є? А де був ти? А де була людина, котра грішила і котра зробила, на жаль, таким світом? Бо цей світ був прекрасний, а людина його споплюжила, знівечила. Брати і сестри, свято народження Спасителя. Чи треба його святкувати? Треба. Бо це свято віри, свято надії, свято любові. Світ, котрий втомлений, наш народ, котрий втомлений цією страшною війною, і нам треба. Для того ми прийшли сьогодні, да, цей храм наповнений, і думаю, да, всі храми сьогодні переповнені. Ми приходимо, щоб зачерпнути. Бо там, в цьому світі, там повно тривог, страхів. Да. Сьогодні, да, ми чули, да, служба Божа, я відправив зранку, зразу виходжу, вже сирена. Да, ось, да, тривога, ось знов щось, да, десь там, знов хтось там, якесь страждання, знов завалили, знов вбили, знов. Да. Оцей світ, а ми приходимо до цього Божого джерела, милосердя Божого, щоби зачерпнути для себе цієї віри, надії, любові, бо її так, да, мало нам, бракує, не вистачає сил. Особливо, коли ми не знаємо, що буде завтра, не є впевнені, да, що буде, як буде післязавтра, що буде пізніше, як воно буде. Да, ми приходимо і тут терпаємо цього великого дару, і ця різдвяна свічка, ця зірка, котра засяла над вертепом, котра привела цих, да, простих, звичайних людей, бо тому що великі цього світу, великі цього світу не помітили, що прийшов цар. Да, помітив цар Ірод, котрий себе назвав великим, котрий узурпував владу, котрий, да, мав хворобливе своє бачення, уяву, то він, да, котрий що зробив? Да? Подивімося, як історія, як світ не змінився. Тому що світ, котрий живе без Бога, він не зміниться, він буде терпіти і страждати. І як за часів Христа, коли ця свята родина мусила тікати в Єгипет, рятувати своє життя, Ісус, Марія, рятуючи життя свого, свого немовляти, тому що Ірод вбив понад дві тисячі немовлят. Собі можемо уявити, яке страждання було, який крик, да, хлопчиків вигубив всіх, бо тому що боявся за свою владу, за, за свій престол. Брати і сестри, сьогодні ми маємо свого Ірода, котрий назвав себе великим. І знов сьогодні, да, сім'ю, родину жене сьогодні, да, по всьому світі, по Європі, по Америку, куди, да, наші сім'ї, родини, українці, щоб захистити свою дитину, да, захистити свою сім'ю, свою родину. Розділені, да, чоловіки залишились тут, жінки там. Да.
Ось сьогодні цей Ірод, котрий сказав великим. Але, власне, Господь приходить, як за часів Ірода Великого, так само приходить сьогодні за часів Ірода, в наше життя, в нашу історію, історію нашого народу, котра вершиться на наших очах. Як вчора отець Микола, да, в проповіді говорив, да, що це дійсно, да, те, що відбувається, та трансформація, да, це дуже боляче, це важко і страшно, але да, так проходить, да, такою ціною здобувається свобода, незалежність, да, суверенітет і так далі. Інакше, да, інакше, як ті римляни за часів Ісуса, котрих, да, оцей, коли зробили перепис, щоб знати, скільки в нас рабів. Да, знати, скільки рабів будуть працювати на нас, будуть платити податки, будуть за все робити те, що ми ходимо, хочемо. Да? Да, той перепис населення. Так само і сьогодні хочуть зробити рабами. Да? Рабами. Але це світло, як ми сьогодні чули, подивіться, апостол Йоанн, сьогодні в цьому називається пролог апостола Йоанна. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить в темряві. Так, брати і сестри, темрява сьогодні. Але це світло, цей вертеп, ця різдвяна зірка, яким є віра, надія, любов сьогодні світить. І Христос приходить своїми маленькими рученятами, так як кожна дитина, котра народжується в сім'ї, це велика радість для цієї сім'ї, бо нове життя народилося. Так само сьогодні радіє цілий світ, радіє увесь християнський світ сьогодні з того, щоб народився Спаситель, народився Христос. І ми дякуємо Богові за цей дар, і ми дякуємо Богові сьогодні за це чудо Різдва Христового. Так, брати і сестри, бо це чудо, що ми можемо сьогодні, попри це страшну війну, сидіти тут в храмі. Так, з тривогою, да, але сидіти в храмі. І це є найбільше чудо, що Бог дає можливість. Могло б статися зовсім по-іншому. Але, власне, Бог все-таки має над нами опіку. І коли хтось каже і питає, що, да, що Бога немає, власне, Бог є. Бо ми знаємо, хто наш ворог і що він є, да, що він робить, і на що він спроможний. І ми знаємо нас, да, і наш народ, в якому стані він був. Але в єдності сила. Бог об'єднав нас. І Бог все-таки плекає і захищає нас. Ангели-хранителі все-таки своїми крилами оберігають нас. Хоча, на жаль, не всіх вдається, да, да, не всіх вдасться зберегти. І тому ми сьогодні Богу віддаємо цю славу і подяку за Його, за Його народження, за те, що Він приходить в моє життя. І тому нехай ця радість народження Спасителя, да, прийде в кожну на вашу оселю, в ваше життя. Нехай Господь Бог своїм народженням, да, то, коли не раз ця віра вже гаснеть в серці, розчаровуємося ми.
Боїмося, не знаємо, да, живемо в незнанні. Нехай оці Божі дари Духа Святого сьогодні нас наповняють. Через це Слово Боже, через участь в святій літургії, через цю прекрасну коляду, котру ми сьогодні будемо колядувати, да, прославляти Бога. Це, це такий, да, приємний, да, Божий подарунок для нас в цей нелегкий час. Але Бог ділиться цими дарами. І коли сьогодні світ говорить, що не треба духовності, важливо, що там я був наїжений, одягнений, щоб я там забезпечення мав, це одна, як кажуть, сфера людини, але є ще сфера духовна. Бо я можу бути ситий, можу бути одягнений, а кажуть, а в душі нема миру, спокою. І ангели сьогодні в цей день возвістили: слава Вишньому Богу, а на землі мир. І ми сьогодні разом з ангелами просимо: Боже, дай нам миру для нашого народу, для нашої сім'ї, родини. Тому що свято народження Христа – це свято також сім'ї. Христос прийшов в сім'ю і родину. Як нелегко було тій сім'ї, Йосифу і Марії, але Ісус своєю присутністю їх освячував. Так само сьогодні нашим сім'ям нелегко. Особливо тим, котрі відірвані, розірвані, котрі є віддалені, один далеко, сотнями, тисячі кілометрів. Але Христос приходить і Він духовно об'єднає нас. І об'єднує нас. Все це на площині віри. Без віри важко жити в сьогоднішньому світі. І завжди це так було. Але віра в Бога, оця благодать, це невидимий дар, це треба просто, бо це не можна висловити словами, я не зможу вам доказати, це треба відчути в своєму серці. Я це маю відчути. А як це зробити? Просто кажу: Господи, Духу Святий, прийди. Ісусе народжений, прийди в життя моє, з простими словами. Да, допоможи мені, зміцни мене, дай мені надію, дай мені силу, Господи, жити, да, щодня, да, боротись, захищати, да, свій дім, свою сім'ю, дякувати за їхню присутність. Да. Ми маємо сьогодні бути об'єднаними, бо ця війна не тільки зовнішня, ця агресія, але також найстрашніша війна – це внутрішня. Коли далі, коли ми бачимо, страждають зовнішнього, далі, на жаль, чимало сьогодні сімей, котрі розпадаються, котрі страждають через різні чвари, да, непорозуміння, да, через приниження, через егоїзм, да, зсередини цю сім'ю розривається. І тому треба берегти і плекати. Бо тому що сім'я – це, знаєте, той такий, як, як кришталь, дуже легко його розбити. І ми просимо сьогодні милосердя Божого, нехай всіх нас зміцнить. І нехай радість народження Сина Божого і ця слава Божа під час цієї святої літургії, цього, і цього різдвяного періоду, котрий ми сьогодні переживаємо, нехай нас надихає на те, що ми довіряли Богу, вірили в Бога і разом з Богом на щодень жили. Амінь.
Визнаймо нашу віру, віру в єдиного Бога, видимого і невидимого, Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця, перед усіма віками, Бога.